ФРАНКО ФЕСТ був такою от цілою гарною картинкою і щоб все обов'язково вдалося.
Повинні все ж таки відзначити молодіжну організацію «Інше місто» на чолі з молодим дуче Остапом Походяєм. Він організував навколо себе дуже класних молодих людей. Мало того, що вони всі симпатичні і приємні, вони ще й дуже працьовиті і такі от дійсно можуть віддавати. Перефразую трохи слова Григорія Сковороди, звертаючись до Альтера. Альтер, я ловив тебе, ловив, але не зловив. <laughs> Але я намагався. Стоп. Що ти хочеш? Ми передачу записуємо, ти тут прийшла.